П'ятниця, 3 жовтня, 1318 доба війни. Ворог атакував Україну ракетами і дронами. Є руйнування енергетичної структури. Як працюють вищі навчальні заклади, які через війну переїхали до Дніпропетровщини? На сцені Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка проходить фестиваль української драматургії. Про це та інше у випуску новин у студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ворог атакував область безпілотниками. Гучно було у Дніпрі. У місті сталися займання. В одному із селищ Дніпровського району пошкоджені 4 приватні будинки. У Шахтарській громаді Синельниківщини понівечена п'ятиповерхівка. У Межівській громаді горіла оселя. Неспокійно було також на Нікопольщині. По Марганецькій громаді противник вдарив FPV-дроном, гатив із важкої артилерії. Головне, повсюди минулося без постраждалих. За інформацією повітряного командування, над Дніпропетровщиною оборонці неба знищили 13 ворожих безпілотників. Про ситуацію в інших регіонах. Впродовж доби окупанти завдали 615 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Внаслідок нічної комбінованої атаки по Полтавській області є влучання та падіння уламків на різних локаціях. Постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури. У Полтавській громаді уламки пошкодили приватне домоволодіння. Постраждалих внаслідок атаки немає. Росіяни били безпілотниками, крилатими та балістичними ракетами. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 970 окупантів та сотні одиниць ворожої техніки. Втрати противника за час війни склали особового складу 1 мільйон 113 тисяч осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 66 тисяч, крилатих ракет 3793. Повідомили в Генштабі ЗСУ.
Офіційна хроніка подій. У Копенгагені під час робочого візиту до Данії президент України Володимир Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністеркою Данії Мете Фредеріксен, президентом Франції Еммануелем Макроном, федеральним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом і прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Один із основних фокусів обговорення – нещодавні випадки порушення з боку Росії повітряного простору європейських країн. Володимир Зеленський наголосив, що Україна запропонувала партнерам створити спільний повітряний щит від російських загроз. Україна готова нарощувати виготовлення дронів, систем РЕБ та інших важливих елементів, зокрема у форматі спільного виробництва та за допомогою інструменту «Сейф». Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Глава держави відзначив важливість ініціативи PURL, яка дає змогу купувати американську зброю за кошти країн-членів НАТО. У межах програми Нідерланди, Данія, Швеція, Норвегія, Німеччина та Канада профінансували 4 пакети на суму понад 2 мільярди доларів. Під час зустрічі обговорили збільшення кількості держав, які робитимуть внески та братимуть участь у PURL. Окрему увагу приділили загрозам з боку Росії. Зокрема, обговорили інциденти з російськими дронами в небі європейських країн. Володимир Зеленський і Марк Рютте обговорили наступну зустріч у форматі «Рамштайн», яка відбудеться на рівні міністрів оборони. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Вищі навчальні заклади, які вимушено залишили свої міста через війну, продовжують будувати освітнє життя у нових громадах. У Дніпрі презентували результати дослідження про те, які виклики стоять перед цими закладами та як вони знаходять рішення. Розповідає моя колега Поліна Торопова.
У Дніпрі презентували результати моніторингового дослідження «Розбудова інституційної спроможності переміщених закладів вищої освіти». Протягом року експерти Міжнародного фонду дослідження освітньої політики вивчали, як працюють університети, що змушені залишити свої рідні міста через війну, та які перспективи розвитку мають у нових умовах. Дослідження підтримало Міністерство освіти і науки України. Його мета – з'ясувати, як переміщені університети адаптуються до нових реалій, як будують взаємодію з громадами та студентами і що потрібно для їхнього подальшого розвитку.
Це дослідження є унікальним, бо ми вперше, напевно, за багато років зробили спробу побачити, як виглядає конкретний стан кожного з переміщених закладів. В цьому аналітичному звіті кілька десятків сторінок присвячено кожному закладу, і кожний заклад отримав свої індивідуалізовані рекомендації, як йому далі поліпшувати своє положення.
Особливу увагу експерти приділили Дніпропетровщині. До регіону переїхало вже 4 заклади вищої освіти, а саме Східноукраїнський університет імені Володимира Даля, Донбаський педагогічний університет, Приазовський технічний університет і Горлівський інститут іноземних мов.
От якраз на Дніпропетровщині, як ми побачили, ректори приймаючих університетів, вони конструктивно, з розумінням, з підтримкою підійшли. І це великий плюс.
Саме наш регіон став одним із найбільш відкритих і комунікабельних під час дослідження, активно співпрацював із науковцями та одразу простягнув руку допомоги переміщеним університетам. Експерти наголошують, попри виклики, переміщені університети демонструють високий рівень стійкості і адаптивності. А отже, у них є всі шанси не лише зберегти, а й посилити свою роль у системі вищої освіти України. Поліна Торопова, Данило Скрипник. Новини D1.
Дніпропетровщина долучається до експериментального проєкту, який стартував в Україні. Він спрямований на підтримку маломобільних переселенців, які після евакуації зупиняються у транзитних центрах. Якщо таким особам необхідний супровід, переселенцям запропонують довготривалий медсестринський догляд у закладах охорони здоров'я. Програма включає обстеження, медичний і психологічний супровід, харчування. Отримувати все це людина зможе протягом 30 днів. Далі передбачена можливість скористатися соціальною послугою притулку терміном до 12 місяців. Це не тільки проживання, а й допомога у веденні домашнього господарства та вирішенні складних життєвих ситуацій. Послуги для людей є безоплатними, усі витрати бере на себе держава. До культурно-мистецьких новин. Дніпропетровщина дочекалася головної театральної події цієї осені. Стартував третій відкритий театральний фестиваль «Дніпро Театр UA». На сцені Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру Шевченка провідні театральні колективи з різних куточків України презентують твори українських драматургів. На урочистому відкритті побувала наша знімальна група.
Свято української драматургії у театрі Шевченка. Відкритий театральний фестиваль «Дніпро Театр UA». Дуже символічно, що у цей нелегкий час третій рік поспіль театр імені Шевченка об'єднав українські театри за підтримки Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Цьогоріч дуже приємно, що збільшується кількість вистав і, відповідно, кількість областей, які беруть участь в даному заході. Не дивлячись на такі складні умови, демонстрація Нашої ідентичності, культури, ну це є дуже дуже важливим. І ми вдячні директорці театру імені Тараса Шевченка за те, що гостинно приймає вже третій рік поспіль.
Це вже входить в традицію, мабуть, і так воно й буде далі, що наш театр буде приймати наших театральних колег з інших міст. Третій рік поспіль ми приймаємо 5 колективів театральних із різних міст. Це і Херсон, це і Харків, це і Київ, це і Коломия, це і Суми. І наш театр також.
Перед початком відкриття у театральному фоє представники обласної бібліотеки для молоді проводили майстер-клас з виготовлення оберігів. Один із браслетів презентували співзасновнику театру ветеранів Юрію Мацарському, який привіз із столиці виставу «Баланс». Власне, вона символічно і відкрила цьогорічний фестиваль у День захисників і захисниць України. Унікальний театр презентував унікальну виставу.
Переважна більшість текстів, які написані учасниками театру ветеранів, це автобіографічна історія про біль, про спроможність жити і любити, і кохати, незважаючи на цей біль, і про подолання якихось власних страхів, про вміння знаходити свій шлях навіть тоді, там, де, здається, вже все, кінець. Це насправді дуже сильний текст, з якого режисер Микита Поляков зробив круту виставу, насправді круту виставу.
Серед запрошених почесних гостей на свято драматургії керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України митрополит Дніпровський Січеславський Симеон.
Навіть під час війни культура особливо, воно нічого не вмирає. Воно навпаки набирається і надихається самобутності, розвитку якихось сюжетів цікавих, виконання чудового. А ви знаєте, що я вам скажу, що воно взагалі зараз все набирає такого іншого змісту, ніж було раніше. І в театрі нашому національному Шевченка воно набирає все в повноті цього духу. І я щасливий, що маю можливість просто бути дотичним до таких благословенних справ, які сьогодні звершуються в нашому національному театрі Шевченка.
5 днів театрального життя, 9 вистав. В театрі Шевченка на великій і малій сценах театральні колективи із Києва, Коломиї, Кропивницького, Одеси, Харкова, Херсона, Сум і, звісно, Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка презентуватимуть глядачам українську драматургію. Це унікальна можливість поринути у сучасне театральне мистецтво та підтримати своїх акторів.
Наша вистава «Вітер південного степу» от це про сьогодення. Всі інші вистави будуть різні, але всі будуть нашої української драматургії. Запрошуємо, приходьте, будь ласка, і ми з радістю будемо зустрічати усіх. І до 5 числа буде продовжуватися наш фестиваль.
Ми радіємо цьому і просимо Бога, щоб у нас було тихо і щоб ми могли провести цей фестиваль успішно.
Тож обов'язково завітайте до театру Шевченка на головну театральну подію цієї осені – фестиваль Дніпро Театр UA. Ви отримаєте незабутні враження. Олексій Доніченко, Ольга Ховрич, Данило Скрипник. Новини D1.
Укрпошта випустила марку серії «Нагороди України» під назвою «Медаль захиснику вітчизни». Новий випуск символізує шану та пам'ять про мужність і відвагу українських військових. Тираж складає 300 тисяч примірників. Придбати поштову марку можна у відділеннях Укрпошти, філателістичних крамницях, а також онлайн на сайті. Вартість 120 гривень. Кримінальна хроніка. Працівники ДБР спільно з військовою контррозвідкою СБУ затримали колишнього та чинного військовослужбовців з Дніпропетровської області, які намагалися підкупити заступника командира батальйону. Підозрюваний запропонував офіцеру 8 тисяч доларів США за непомітне вивезення військовослужбовця з частини. Заступник командира батальйону одразу повідомив про пропозицію правоохоронців під їхнім контролем. Колишнього військового затримали, коли він передав офіцеру 6 тисяч доларів та вказав, кого саме потрібно вивезти. Разом із ним затримали і військового, який намагався уникнути служби. Організатору оборудки повідомлено про підозру у наданні неправомірної вигоди службовій особі та пособництві у дезертирстві. Військовослужбовцю, який планував утекти, інкримінують дезертирство. За скоєне обом загрожує до 12 років позбавлення волі. Затриманим обрано запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. На Дніпропетровщині розпочався судовий розгляд справи проти подружжя, підозрюваного у жорстокому вбивстві свого 4-річного сина. На тілі дитини експерти зафіксували понад 20 тілесних ушкоджень. Керівник обласної прокуратури особисто підписав обвинувальний акт за статтею 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство малолітньої дитини з особливою жорстокістю. Слідство встановило, що у липні 2025 року протягом більше 4 діб батьки систематично наносили удари дитині руками, ногами та металевою трубою.
Причиною насильства став непослух хлопчика за те, що він без дозволу взяв хліб та печиво. Напади відбувалися у присутності інших дітей. На тілі дитини зафіксовано не менше 12 тілесних ушкоджень у ділянці голови та понад 10 у тулубі і кінцівках. Медики також встановили перелом руки та вивих плеча. Внаслідок травм хлопчик помер від травматичного шоку. Обвинувачені перебувають під вартою без права внесення застави. Керівник обласної прокуратури Юрій Папуша особисто представлятиме обвинувачення у суді. За вчинене батькам загрожує довічне позбавлення волі. У суді також розглядається позов про позбавлення батьківських прав щодо двох інших дітей родини. Про спорт. Кам'янчанин Михайло Худенко став переможцем Кубка України з греко-римської боротьби. Вихованець Кам'янської ДЮСШ номер 3 виборов золоту медаль у ваговій категорії до 100 кілограмів у Кубку України з греко-римської боротьби серед спортсменів Ю-14, який відбувся в Ужгороді. У змаганнях взяли участь понад 200 спортсменів з 14 областей України і Києва. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 9 до 17 градусів тепла. Вітер східний до 5 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 9 до 18 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься мінлива хмарність. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 9 до 18 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов і Ганна Костікова. Слава Україні!